Дитячий гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса» розпочав свою діяльність у січні 2001 року на базі Рівненської загальноосвітньої школи за числом 28. Саме в січні на Водохреща відбувся перший концертний виступ колективу.
Дядько, дядько, заставте коляду!
Колядуйте!
Ой, там ю, там ю, там побиваються ти вечор, славного пана, дай пробуджаються ти вечор, вставай, пане, застилай столи, святий вечор, застилай столи, кладе пироги, святий вечор. На круту гору, ой, на круту гору, на крутой гори дрова зеленять, дрова зеленять, а з тих дрови криже румляни, криже румляни, а з тих крижу церкву будують, церкву будують. Ой, святе Рождество, веселечко принесло. Ой, там Маринка хусточки брала на льоду. Ой, там на льоду, на льоду це в криниці. Вона брала, та й погубила на льоду. Ой, там на льоду, на льоду це в криниці. Пішов до неї, батенько її на льоду. Ой, там на льоду, на льоду це в криниці. Пішла до неї, матінка її на льоду. Ой, там на льоду, на льоду це в криниці. Добраноч!
«Ранкова роса» – лауреат, дипломант всеукраїнських і міжнародних конкурсів та фестивалів. Багатогранний репертуар ансамблю налічує сотні обрядових, звичайних, повстанських та напливових пісень.
І ще хлопці Петра не дождали, взяли рабу жабу розодрали. Ой, тепер Я закрийма, побирай, чорти очі. Ой, дай банана, Іваночка, там попалась лястово. Бережечко сушилася, чого там нажурила. Розкажи мені всю правду, коли пойдеш на війну.
Ранкова роса, місто Рівне, Україна.
Zapraszamy Rankową Rosę.
Петрушка маланушка, не виспалася диву. Що робила шнурки, сука, лом, яке я шовковий. Яке шнурки шовкові, є будуть вони ворони. Не спутала коня ворону, вона спутала хлопця молодого.
Вас вітає дитячий гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса», Україна, місто Рівне.
А до дела то проводи, де ви тепер таких знайдете? Ой, Ваня, Іванюша.
Ой, чому ж не женися? Не гуляй, Ваня. Ой, чому ж не женися?
Як не женитися,
то ж по мне зажориться. Не гуляй, Ваня. То ж по мне зажориться.
Поїхав ви, мой милий,
по жорах ви, не по жорах ви.
Загубив ви коніка,
Боже ж мой милий, Боже ж мой милий.
Если Ви не сліду, не дороженьке, не дороженьке. Ой, ви мой милий, на вороженьке, на вороженьке.
Там за городом, за великим бродом, не вганяйся, батьку, за багатим родом, не вганяйся, батьку, за багатим родом.
Нове життя старим традиціям. Саме таке гасло є основою творчої діяльності зразкового дитячого гурту традиційного поліського співу «Ранкова роса».
Зразковий дитячий гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса» з міста Рівного. Керівники Алла та Юрій Ковальчуки.
Гуляй, гуляй,
Нове життя старим традиціям. Саме таке гасло є основою творчої діяльності зразкового дитячого гурту традиційного поліського співу «Ранкова роса».
Зразковий дитячий гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса» з міста Рівного. Керівники Алла та Юрій Ковальчуки.
Гуляй, гуляй,
Нове життя.